А скажіть, будь ласка, от після цього ви вже вели пари у своїх студентів?
Так, звичайно, я ж кажу, перший раз це було, в мене було заняття в понеділок, і студентка підійшла до мене, там вже їй скинули ту мою статтю, і вона ще так здивалася, каже, це, напевно, фейк. Я кажу, я не знаю, чи це фейк, чи це не фейк, я мушу прочитати у себе на сторінці. Якщо в мене на сторінці є цей лист. І я думала, що це запит робили студенти. І тому я відповіла, ну, нормально відповіла, і в нас почалася дискусія з тою особою, яка це питання підняла, ну, відповідно, через коментарі. І ця інформація стала поширюватися, і тут до мене вже в п'ятницю підходять оцей Західнет і 24 канал. А ні, ще перед тим був громадське телебачення у вівторок, зразу після понеділку у вівторок було громадське телебачення, і кажуть, ось такий резонанс пішов, вони в мене брали інтерв'ю, але я не знаю, чи це інтерв'ю було, я щось так і не простежила, чи це громадське телебачення, то, мабуть, пустило громадське телебачення, і вже в п'ятницю прийшли Західнет і 24 канал. І, власне, сам такий резонанс найбільший почався після того, як 24 канал написав статтю, яку озаглавив доцент Львівського університету відкрито підтримує терористів ЛНР, ДНР. І тоді вже це все завелося.
А вам не виникала думка подати до суду на них за саме таку мотивацію? Це є образа вашої честі, гідності, це не відповідало дійсності.
Ну, побачимо.
А скажіть, будь ласка, ще от після цього ви якийсь негатив з боку своїх студентів відчували чи ні?
Ні, абсолютно.
Все було добре?
Може, вони десь і були чимось незадоволені внутрішньо. І іноді вони... Ага, там ще появилася інформація на якомусь з російських каналів, що мене арештували. І дзвонить моя подружка, ну, дійсно, ми з нею поряд столи, і вона каже: Ольга, де ти? Кажу, вдома. Ти знаєш, що я там, ну, дочка її клацала канал, на якомусь з російських каналів прийшла стрічка, що доцент заарештована. Але я кажу, на якому каналі? А вона каже, я не пам'ятаю, на якому каналі, бо, ну, не зауважила, бо її настільки схвилювала ця думка, що вона зразу мені зателефонувала. І я думаю, мабуть, це на Росії 24, бо там, де біжуча стрічка. Я відкрила Росію 24, там такого нема. Я написала статтю, що появилася інформація, що я заарештована, але я поки що не заарештована, можливо, це станеться пізніше. Але ввечері вже була інформація, що СБУ дало висновок, що в моїх дописах складу злочину нема.
А скажіть, будь ласка, а от з українських, не львівських відомих журналістів вас хто підтримує?
Ну, та Скачко, <laughs> Равреба, хто там ще, Ну, я її не знаю.
А ви можете зараз передати для Равриби привіт просто на камеру?
Можу.
<laughs> От скажіть йому пару теплих слів. Він дуже за вас переживав.
Да. Можна вже говорити?
Так?
Максиме, значить, я вам дуже вдячна за ту підтримку, яку ви мені надали. Я минулого року робила запит, щоб ви мене додали в друзі, ви мене тоді не додали, але коли почалися усі ці резонансні події, то, мабуть, у вас цей запит зберігся, ви відразу відповіли. Я знаю, що ви організували цю величезну кампанію, що ви на мою підтримку щораз більше людей залучаєте. І от сьогоднішнє інтерв'ю, я так розумію, що це також ваших рук справа. Тому я вам дуже вдячна, бо я і сама все це витримала, бо це мої переконання, це мої погляди, я в них впевнена, це не наслідок якоїсь там пропаганди, що сьогодні я думаю так, а завтра мені сказали, і я буду думати по-іншому. Але оця величезна підтримка, яку ви організували, це і морально, і фізично. Я от коли написали, що ви мені допоможете, то я була дуже рада. Я вам дуже вдячна, сподіваюся, що колись я з вами зустрінуся особисто і зможу вам свою вдячність висловити особисто.